Ну що, друзі, сьогодні відео продовжу огляд своїх знахідок. Сьогодні на порядку денному значки, які я знайшов на пошуку. Ну, це не за рік, це за багато років. Тут значки різні. Що, почнемо, друзі. Київ, студентський отряд, 1976 рік. Київ, студентський отряд, 1979 рік. Переяслав Хмельницький, такий от значок теж був. Попався на пошуку. Так. Церков якась теж. Рибачок. Такий от значок теж був. Попався на пошуку. Так. Українське товариство охорони пам'ятників історії та культури. Такий значок теж був. Потім Мацеста якась. Такий значок теж цікавий був. Такий значок МДЗ якийсь. Іван Франко. Такий значок теж попадався на пошуку. Військо, Київське військо. Потім такий от значок з якорями. Теж попадався. Такий значок до Олімпіади походу. Бо воно знак Олімпіади. Так, такий от значок. Товариство охорони природи. З лелекою. Так, потім Кузнєцов якийсь. Емі Кузнєцов. Так, потім готов к санітарній обороні. Такий от Переяслав Залеський. Тріумфальна арка. Так, чемпіон СССР. Динамо Київ. 71-го року значок. Так. 30 років МПТУ 24 Київ. Такий от значок теж був. Місто Герой Київ. Такий значок теж був. Потім плавчиня, такий от значок.
Так, потім два шото, 1963 рік. Такий значок теж був. Потім заєць, який книжку читає. Такий значок теж попався. ГТО 2. Такий значок. Ну і такий значок завжди готовий. <clears throat> Так що, друзі, такі от значки мені попалися. Ну, багато радянських значків там з пропагандою в основному йдуть, а це такі більш-менш значки, які показати можна без ніякої пропаганди, без нічого такого. Такі от, друзі, цікаві значки. Мені найбільше рибак подобається значок. Ну, на човні з вудочкою. Да. Ну і військо київське теж значок подобається. Ну, київська дружина на човні пливе в шлемах, з мечами в руках чи з списами. Такі от, друзі, цікаві значки. Ну, а на третьому місці Динамо чемпіон. Я теж за Динамо вболіваю. Команду за Динамо Київ. Так що, друзі, такі от значки попадаються на пошуку. Ну, тут же майже всі значки алюмінієві. Цей ряд алюмінієвий, це тільки от це не алюмінієва вставка тут. Не алюмінієва. Тут теж алюмінієві. Цей бронзовий значок або латунний. Цей теж, походу, латунний, цей латунний. А то остача значків <clears throat> з алюмінія зроблені. Так що такий от, друзі, огляд значків, які попадалися на пошуку мені. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім успіхів на пошуку. Ну, друзі, в наступному відео буде огляд медальйонів, теж там в основному алюмінієві і теж радянські. Медальйони всілякі, сережки, брошки теж алюмінієві. Ну і так, пряжки царські. Ну і так, всього потрошку буде. Так що, друзі, в наступному відео буде огляд медальйонів всіляких, медальйонів, кулонів. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд.